Привіт! Ми знову зустрілись на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу вам презентувати поповнення нашого асортименту лазерної техніки від бренду Vitals. Це лазерні далекоміри моделей Vitals Professional L D сімдесят та Vitals Professional L D п'ятдесят. Далекоміри є незамінними вимірювальними приладами не тільки в будівництві, а й в геодезії та навігації, земельних роботах, під час ремонту та оздоблення приміщень. Основна їх функція — це точний вимір складних та довгих відстаней, прорахунок кутів та напрямків, об'ємів та площин, вимірювання діагоналей. Додатково у моделях від Vitals є безперервне вимірювання, додавання та видалення результатів, затримка початку вимірювання, вимірювання мінімальне та максимальне. Обидві моделі мають вбудований електронний рівень, який підвищує точність розрахунків. Для транспортування передбачено чохол, для зручності використання ремінь на руку. Присутня звукова індикація, зміна одиниць виміру та індикатор батареї. Гарантійний термін на обидві моделі далекомірів складає шістдесят місяців. Дякую, що дивились! Наш інтернет-магазин – це не лише широкий вибір якісної техніки та інструменту, але й завжди круті акції та знижки. Підписуйтесь та обирайте інструменти на будь-які випадки життя. До зустрічі!